Привіт, вболівальники синьо-білих! Сьогодні вирішальний день для нашого київського «Динамо», і ми розповімо все про незабутній поєдинок проти Хоффенхайма. Перш за все, підпишіться на наш канал і поставте лайк, адже перемога – наша мета. Матч відбудеться сьогодні, 3 жовтня, о 19 годині 45 хвилин у німецькому місті Зінсхайм і знаменує собою другий тур Ліги Європи. «Динамо» терміново потрібен позитивний результат, особливо після поразки від Лаціо з рахунком 3-0 у попередньому турі. Перед тренером Олександром Шовковським та його командою стоїть завдання відновитися та показати силу українського футболу. Німці у Хоффенхайма, у свою чергу, не в блискучому моменті. Вони розпочали свою кампанію в Лізі Європи з нічиєї 1-1 проти датського Мітюланда. Атмосфера там не найкраща, і їхній тренер у складній ситуації. Це чудова нагода для «Динамо» сяяти та привести додому три очки. А ти, шанувальник, знаєш, куди подіти все це. Поєдинок транслюватиметься в прямому ефірі за допомогою відеосервісу Megogo, а всі подробиці ви можете переглянути на нашій сторінці в Telegram Sport.ua. Тепер ми хочемо знати, який ваш прогноз на гру. Ви вірите, що сьогодні новий рік? Залиште свій коментар нижче та розкажіть нам, чого ви очікуєте від цього матчу. Вболіваємо за перемогу «Динамо» разом. До наступного відео і міцно обіймаю всіх.